Звернули увагу на те, що сьогодні ми працюємо без групи підтримки. Сьогодні нема тих багатьох прапорів України, які стояли тут завжди, і можна очікувати про те, що такий самий буде результат, як і був результат раніше. Що є оптимістичного в сьогоднішній ситуації, політичній, яка склалася в Україні, яка склалася навколо Юлії Тимошенко? Ви знаєте про те, як наполегливо намагається президент Янукович зараз вислати Юлю за кордон з тим, щоб вона як в'язень, як український в'язень лікувалася. Це їхня ідея. Вони хочуть справді, щоб вона поїхала не як людина, яка відсиділа зараз уже тривалий термін, уже понад 2 роки, відсиділа за справедливість, а хочуть, щоб вона поїхала як політичний в'язень, на якого можна буде показувати пальцем і казати: ось бачите, вона втекла від правосуддя. Ми вимагаємо абсолютно повної, абсолютно беззаперечної реабілітації зараз правової Юлії Тимошенко як політичного лідера, як громадянина України. І ми розуміємо, що український суд зараз разом з президентом вишуковують усі можливості для того, щоб цього не зробити. Але чим далі, тим менше йому це вдається, оскільки є тиск з боку українців, є постійний тиск і передусім з боку українців, і є тиск на сьогоднішній день з боку міжнародних структур. Є очікування, що вже до осені Юлія Тимошенко вийде на свободу. І далі вже сама буде вирішуватися, їхати їй лікуватися, куди їхати, за кордон чи лікуватися в українських лікарів, чи запрошувати українських лікарів. Але вона мусить вийти як абсолютно, повністю і беззастережно реабілітована особа, як політв'язень, як жертва сьогоднішнього злочинного режиму. Ми з вами всі щиро сподіваємося, що так і буде, попри те, що намагатимуться зараз наші воріженьки знайти якісь і крутитися, знаходити якісь варіанти. Але саме на цьому наполягає зараз і Європейський Союз, і всі цивілізовані держави світу, які розуміють, що таке правосуддя, які розуміють, що таке справедлива, вільна країна з вільними громадянами. Друзі, я розумію про те, що ця влада дотягує до останнього з тим, щоб цей фарс продовжувати. Ми всі з вами прекрасно розуміємо, що в листопаді буде в Вільнюсі саміт ЄС, на якому стоятиме питання чітко про те, стане Зробить Україна крок чи не зробить в сторону Європейського Союзу. Це зараз ще не буде членство в Євросоюзі, це спеціальна угода про асоціацію з Євросоюзом. Але європейські країни, ті, які розуміють, що таке право, що таке законність і справедливість, вони не схочуть бачити в своєму колі тієї країни, яка дозволяє ганебно, так як отут, на цій площі, як в цій будівлі, як на Банковій, як на Грушевського топтатися по основним законам, по основним правам і свободам громадянина. Тому тільки нашою спільною боротьбою, тільки нашою впевненістю в завтрашньому дні, я впевнений, ми досягнемо того, що Юлія Тимошенко вийде з в'язниці, що Юлія Тимошенко стане повноцінним політичним гравцем в Україні і цій банді не бачити політичного майбутнього. Ті, хто на сьогоднішній день ще мають негідність її підтримувати, у мене так само є щире переконання, ті, в кого є хоч зернятка правди всередині і совісті, ті вже ближчим часом будуть намагатися втекти від цієї банди і засвідчити те, що вони не хочуть мати з нею нічого спільного. Це стосується і людей в погонах, і людей без погонах. І на сьогоднішній день ми бачимо, що ентузіазм у тих бюджетників, у тих представників зараз, яких ми, звичайно, звикли сприймати як тих людей, які підтримують владу або з власних бажань, переконань, або просто тому, що нікуди дітися, у них ентузіазму все меншає і меншає. А у нас ентузіазму буде більше. Бо наша справа справедлива і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Гроші кончились!